Про необхідність об'єднуватись та триматись разом за найскладніших обставин. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Крашанка». Його презентували актори Даша Легейда та Володимир Гладкий. Розповідають, стрічку знімали вже під час повномасштабної війни, а зйомки тривали десять днів на Київщині. Володимир Гладкий впевнений, кожен глядач знайде для себе щось цікаве у цьому фільмі.
Це, скажімо так, трагікомедія, яка об'єднує сім'ї, яка дає надію і в такий нелегкий для нас всіх час. Кожен з нас, я впевнений, після перегляду цього фільму відчує щось таке для себе світле всередині і якось буде краще йому енергетично вірити в перемогу.
При цьому, зазначає акторка Даша Легейда, це кіно не тільки для того, щоб посміятись. Воно про те, як українська нація тримається, бореться, вірить і буде вірити у перемогу.
Це фільм е, включає в себе декілька поколінь, і саме про те, як ці різні покоління по-своєму тримаються, борються, вірять. І про цю наснагу, про цю любов до своєї країни в першу чергу. Це такі, я сьогодні казала про те, що Іван Забіяка, якого стає, грає надзвичайний актор Стас Боклан, а він, як на мене, може стати просто якимось таким національним героєм. А, тому що він є собирательним образом такого собі українця, який а, готовий йти до кінця, всупереч всьому, робити все можливе задля того, щоб ті москалі опинилися там, де їм, ну, якби, да, місце.
У широкий прокат стрічка «Крашанка» вийде двадцять п'ятого квітня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».